Навчальний заклад здійснює підготовку за професіями: слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, тракторист-машиніст, водій автотранспортних засобів, пекар, лаборант хіміко-бактеріологічного аналізу, кухар, кондитер, зварник ручного зварювання, водій автотранспортних засобів. А зараз детальніше. Слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, тракторист-машиніст, водій автотранспортних засобів. Професію слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва категорії А1, А2, водій автотранспортних засобів категорії С опановують учні на базі 9 класів. Для підготовки майбутніх трактористів є у ліцеї навчальні кабінети, виробничі лабораторії, майстерні, навчально-виробнича база, навчальний полігон. Щоб стати сучасним фахівцем своєї справи, учні вивчають основи агрономії, організації сільськогосподарського виробництва, ринкової економіки, трактори і автомобілі, сільськогосподарські машини, слюсарно-ремонтну справу, систему технічного обслуговування, правила дорожнього руху та багато інших спеціальних та загальноосвітніх предметів. Для удосконалення практичних навиків учні працюють на полях учбового господарства під керівництвом майстрів виробничого навчання. Вони виконують весь комплекс польових робіт.
В даний час ми знаходимося на навчальному полі, де проходять роботи по підготовці поля до посіву і посів проводиться озимої пшениці. Роботи проводяться за силами учнів-механізаторів під керівництвом майстрів виробничого навчання. В даному випадку вони підготовлюють культиватор, перевіряють його технічний стан і будуть виконувати підготовку поля до посіву, проводити культивацію перед посівною.
Широкий набір спеціальностей – слюсара-тракториста, водія автомобіля, які отримують учні, підвищує конкурентну спроможність випускників ліцею на ринку праці та дає можливість працевлаштування як на сільськогосподарських, так і промислових підприємствах народного господарства, де використовують трактори та автомобілі. Пекар, лаборант хіміко-бактеріологічного аналізу.
Інтегрована професія пекар, лаборант хіміко-бактеріологічного аналізу відноситься до найпрестижніших та найзатребуваніших навіть в період економічних криз та в часи нестабільності. Навчання з професії пекар здійснюється в добре оснащеній виробничій лабораторії ліцею та міні-пекарні, де учні випікають формовий та подовий хліб, різноманітні булочні вироби, пиріжки та піци, духмяні короваї та пироги. Відшліфовують пекарську майстерність учні під час уроків на виробництві, зокрема на Решетилівському хлібозаводі. Майбутні пекарі беруть участь у всіх операціях технологічного процесу з випікання хліба, набувають практичних навичок роботи на складному технологічному обладнанні пекарського та кондитерського цехів. Великим стимулом для самовдосконалення учнів є виставки творчих робіт районного та обласного рівня, в яких вони завжди беруть участь і вражають решетилівців та гостей селища дивами із тіста. Не менш цікавою та потрібною є професія лаборанта. У навчальних аудиторіях та лабораторіях ліцеїсти вчаться працювати з лабораторним посудом та обладнанням, лабораторними приладами. Вони вчаться визначати якість різноманітних харчових продуктів, сировини, з яких вони виробляються, а ще води, ґрунту, кормів, повітря. З метою вивчення сучасного лабораторного обладнання, нових методик проведення аналізів, надбання практичних навичок організовується навчання на виробництві в сертифікованих виробничих лабораторіях Решетилівського маслозаводу, лабораторії ветеринарної медицини, елеватора, лабораторії ринку. Для якісної підготовки майбутніх фахівців використовуються сучасні методики навчання, інтеграція теоретичного та практичного навчання, інформаційно-комунікаційні технології, розробка та використання авторських навчальних посібників. Кухар-кондитер. Справжній кухар-кондитер – то унікальне поєднання багатьох талантів. Щоб стати гарним кухарем-кондитером, треба багато знати, багато чому вчитися. Під час навчання за інтегрованою професією кухар-кондитер учні ліцею отримують технологічні знання з приготування страв, організації виробництва на підприємствах масового харчування, навички з оздоблення кулінарних та кондитерських виробів, вміння майстерно використовувати машини і механізми галузі харчової промисловості. Професійно-теоретичне навчання ліцеїсти проходять в затишних кабінетах загальнотехнічного та фахового циклу, оснащених комп'ютерною технікою, научними посібниками, муляжами, навчальними стендами з яскравими схематичними зображеннями та іншими навчальними засобами. Виробниче навчання кухарів-кондитерів проходять у сучасно оснащених лабораторіях та навчальному кафе «Юність». Здобуті під час навчання уміння та навики закріплюються під час виробничої практики на підприємствах масового харчування Решетилівщини і Полтавщини та мають високі перспективи щодо працевлаштування.
Відмінний кухар або кондитер – це справжня знахідка. Майстрами не народжуються, ними стають завдяки наполегливій праці. Зварник ручного зварювання, водій автотранспортних засобів. Для підготовки електрозварників ручного зварювання 2, 3 та 4 розряду діють майстерня електрозварювання, кабінети технології зварювальних робіт, креслення та матеріалознавства. Учні вивчають технологію і обладнання зварювання, матеріалознавство, електротехніку та інші предмети, знання з яких використовують у практичній діяльності. Під час виробничого навчання відпрацьовують уміння підготовляти метал до зварювання та вести процес в різних просторових положеннях зварного з'єднання. Виробничу практику майбутні зварники проходять в приватних підприємствах, фермерських господарствах, станціях технічного обслуговування, заводах та комунальних підприємствах Полтавської області з подальшим працевлаштуванням. Юнаки, які навчаються у групах трактористів-машиністів та зварників, здобувають професію водія автотранспортних засобів. Теоретичні знання майбутні водії здобувають у сучасному, обладнаному згідно вимог ДАІ кабінеті професійно-теоретичної підготовки з підтримкою комп'ютерних технологій. Вони вивчають правила дорожнього руху, будову і технічне обслуговування автомобіля, основи керування автомобілем і безпеку руху, професійну етику та культуру водіння. Вміння керувати автомобілем учні відпрацьовують на облаштованих автополігонах та дорогах, де відшліфовують вміння швидко і правильно оцінити обстановку, щоб уникати дорожньо-транспортних пригод. Вагання вибору професії не облишає жодної молодої людини, коли вона прагне знайти оте, своє єдине місце в житті, де найповніше зможе виявити свої здібності, знання та задуми. Обираючи професію, ми обираємо свою долю, свою життєву стежину.